Хотіли би вас розпитати про останні крайні новини з Бахмутського напрямку.
Ну, що такого цікавого вам розповім. Мабуть, про те, що іде, скажімо так, підготовча діяльність для того, щоб розвивати ті успіхи, які були отримані на флангах Бахмуту. І я гадаю, що зовсім скоро ця підготовча діяльність буде реалізована в нові перемоги і в нові квадратні кілометри звільненої української землі.
Якщо говорити про фланги, зокрема північ, південь Бахмута, що там відбувається?
Ситуація там доволі є сприятлива зараз для нас. Росіяни так і не змогли відновити своє становище, не змогли, хоча дуже сильно намагаються і зараз намагаються відбити ту землю, яку вони втратили, але нічого у них не вдається. І все ж схоже на те, що успіхи там можна продовжувати розвивати. От, особисто я не бачу у них там великого потенціалу для того, щоб залишитись, закріпитися вже на наступному рубежі, на які вони були відбиті, тому що ті позиції є ще менш вигіднішими за ті, які вони втратили, а ті, які вони втратили, вони їх втратили. Відповідно, можемо сподіватися, хоча, знаєте, на війні дуже важко щось прогнозувати напевно, але потрібно вірити, і ця віра має, знаєте, допомагати в діяльності. От я особисто вірю, і я гадаю, що ця віра мені допоможе і моєму підрозділу принести максимальну кількість користі під час тих наступальних дій, які чекають нас попереду.
Пане командире, Пригожин заявив, розказав про те, що ЗСУ виставили пости спостереження в Бахмуті в районі Садів, і, власне, в той спосіб він підтвердив, що окупанти втратили свої позиції, але водночас вони далі продовжують розказувати, що вони виходять, хоча все ще залишаються в місті. Чи далі їх там менше є? І чи правда ота інформація, що теж, власне, вагнерівці розказували, нібито за ними замінували в їхньому тилу, замінували їхні ж колеги, фактично вже регулярні російські війська території, і в такий спосіб якось намагаються не випустити їх або якось інакше розправитися?
Ну, напевно, сказати, чи правда це, чи ні. Гадаю, що це цілком є можливо. Бачите, росіяни, вони між собою чубляться, і коли у них трапляються невдачі, коли Бахмут не вдається захопити вже, я вже навіть забув, скільки місяців, вже важко в голові тримати, не вдається захопити, коли втрачаються позиції цих кліщів, якими вони намагалися досягти результату в Бахмуті, то, звичайно, вони починають один на одного перекидати відповідальність, вагнерівці на регулярів, регуляри на вагнерівців.
То, можливо, якийсь п'яний полковник чи хто там і вирішив якось так розрахуватися. Ну, це, знаєте, це цілком в росіянському стилі. Я б таке абсолютно міг би від них очікувати. От, бачите, вони не можуть перемогти нас, то намагаються там перемогти хоча б один одного. Якщо говорити про те, що чи зменшується кількість вагнерівців, так, вона зменшується, але трошечки не той спосіб. Вони просто там закінчуються, гинуть постійно. Це є постійний процес їх переробки на, скажімо так, на чорні пакети, які звідти вивозять. І таким чином дійсно їх кількість постійно зменшується. Оце я можу гарантувати, за це я можу бути впевненим і впевнено про це говорити. А чи виходять вони чи ні, ну, я би не сильно вірив росіянам, одне скажу, що, як правило, вони брешуть. Хоча конкретно в цьому випадку можуть і не брехати.
Пане командире, дивіться, ну теж глупо було би просити, щоб ви коментували слова злочинця Пригожина, але от то, що він скерував нещодавно до Шойгу. Зараз частину населеного пункту Берхівка вже втрачено, драпають війська потихеньку. Це я ворога цитую. Ганьба! Шойгу, Герасимов, закликаю вас, приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб вперед йшли. Давайте, ви зможете, якщо не зможете, помрете героями. Ну і зазначу, що Берхівка розташована в такій позиції, що її визволення буде означати для окупантів значне ослаблення північного флангу навколо Бахмута. Пане командире, от свіженького вам приніс я Пригожина на лопаті.
<laughs> Безумовно, приємно слухати останнім часом цього не дуже поважного пана, слухати його істерики про те, як він намагається, знаєте, всю гарячу картоплю поразки перекинути комусь в інші руки. Я би взагалі йому рекомендував би зробити наступне: взяти цих своїх друзів Шойгу і компанії, поїхати туди разом з ними, також взяти пістолет і бігати, поки ми їх не помітимо. Я думаю, помітимо своєю компонентою авіарозвідки ми їх достатньо швидко, скриємо туди щось таке, знаєте, високоточне, високоефективне, і їхнє життя сповнене страждань на кінець закінчиться. Знаєте, сповнене страждань і не сповнене сенсом для життя. Я так гадаю, що йому варто вчинити. Ну, але я не думаю, що він на це піде. Це знаєте що? Це коли, знаєте, є таке прислів'я, що у перемоги багато батьків. У поразок батьків немає. То вони там між собою визначають, кому бути батьком поразок.
Пане Миколо, ще маю одне питання, власне, до того ж замінування. Розуміємо, що навіть якщо це там неправда, хоча виглядає на те, що таки були ті розборки і замінували територію, власне, пишуть, що з можливістю керованого підриву. Розумію, що всі території зараз є там сильно вкриті снарядами, мінами. Наскільки щільні є оці такі мінні поля і чи залишаються якісь шляхи вільні, де би можна було рухатися? Бо ж в контексті і, власне, напередодні контрнаступу розуміємо, що все це треба буде якось спершу очистити, перш ніж нашим військам рухатися на схід.
На жаль, мінні поля є надщільними. Насправді мінна загроза, особисто от я її вважаю і сприймаю як одну з найбільш великих, тому що артилерія у росіян вона така собі, так собі в них все виходить, танки стріляють також так собі, піхота останнім часом себе також показує, не, мабуть, не з найкращої сторони, а може це є їхня найкраща сторона. А ось міни така зараза, що нічого, ніяк ти з нею не домовишся, ніяк не вплинеш на її морально-бойовий стан і все таке подібне. Але боятися не треба, тому що є різні способи розмінування, є профільні саперні системи, і Захід нам підігнав, скажімо так, новітні саперні системи. Чесно кажучи, не бачив їх в роботі, але читаю в ТТХ, і мені здається, що від них буде користь. Є стара добра система розмінування артилерійським вогнем або вогнем нурсами з вертольотів. Тому я думаю, що впораємось. Бачите, на сході у третьої штурмової ж вдалося уникнути підривів на мінних полях, вдалося їх розмінувати. То я гадаю, що цей успіх буде відмасштабований і вдасться і на інших ділянках фронту, де буде чинитися контрнаступ.